У мій світ. Хардкор. Я вам покажу, який. Ай, не знаходиться. Не запрошу у світ простий. В простому світі буде режим хардкор. Створити. Грати в хардкорському режимі. Ой, не там. Зараз ми будемо грати з Данилом в хардкорському режимі.
Ти на одному блоці.
Данило постійно таке мелить. Можна тихо. Зараз ми будемо чекати. Зараз запрошу. Це простий світ просто в режимі хардкор. Запросити до гри Даніло Gamesco офлайн. Онлайн. Це означає, що він може зі мною грати. Зараз <coughs> це буде цікаво. Данило каже, це жесть виживати в снігу. Напевно, він не любить виживати в снігу. Данило мене бісить. Данило приєднується до гри. Це мій друг. Це Nintendo Switch у нас.
Де?
Данило трохи дурненький. Данило, ти бачиш ліс? Іди до нього.
Ні, я нічого.
Будемо грати, хто перший загинеть. Хто довше виживе, той і виграв. Я зараз поміняю скіна, а іначе доведеться грати в цьому. У мене глюк з маркетплеєм. Коли така лінія, це означає, що глюк або довго грузитиметься. Я не хочу довго чекати, щоб в мене бу- бу- е, був скін. Тому пограю цим, добуваємо дерево, добуваємо. Ми нічого не хочемо зробити, просто хочемо довше вижити. Я буду зараз здобувати залізо швиденько.
Матвій, чого ти мене б'єш?
Я тебе навіть не рухаю і не бачу.
Ой, я бачу лісок.
Там я. Значить, це глюк онлайн. Робимо двадцять чотири, ось як робиться. Потім робимо сундук. Ставимо сундук гравця. Данило добив топоник. Чого ти лазиш в, в льоду?
Так, роблю.
Все.
Кирку. Данило покидає гру. Все, він програв. Отже, хто виграв? Я. Зараз ми швиденько покопаємося вниз на один блок. Цікаво, які в нас ресурси попадуться. Так. Налаштування зробив, щоб був показ координатів. Так. Данило загинув е, в моєму світі. Зараз зробимо сундук. Ставимо його. Робимо кам'яну кирку. двадцять ще. Ай, не вистачає камню, нічого. Потім копаємося. Ай, нам хана. Тепер треба. Треба закопуватися. Отак. Доведеться. Ой-ой. Це мінус у мінусі. Данило, йди на своє ліжко. Зараз будемо копатися. Чекаємо. О Боже. Я теж програв хардкор. Шкода, правда? То па-па всім.